У Линовиці днями пройшла 29-та позачергова сесія селищної ради, на якій депутати розглянули 11 питань. Було відзвітовано й про виконання бюджету на перше півріччя цього року.
За галузевою структурою видатків найбільшу частку коштів спрямовано на фінансування закладів освіта 15 мільйонів 920 тисяч 783 гривні або 63% від загального обсягу касових видатків. На державне управління спрямовано 3 мільйони 825 тисяч 974 гривні або 15% від загального обсягу касових видатків. На охорону здоров'я 1 мільйон 411 тисяч 756 гривнів або 6% від касових видатків. Соціальний захист та соціальне забезпечення профінансовано 2 мільйона 197 тисяч 89 гривнів або 9% від касових видатків. На культуру спрямовано 1 мільйон 202 тисячі 906 гривнів або 5%.
У нас відбувались такі будівельні роботи. По всіх наших закладах, будинках культури, школах ішов поточний ремонт. Йшла заміна вікон, і це там на суму майже до 500 тисяч гривень. Це по всіх школах, крім Линовицького ліцею. Будувалося 3 бомбосховища. В Линовиці, в Линовицькому ліцеї йде до завершення перша черга, де освоєно 2 мільйони 228 тисяч. На Кагатному полі в дитячому садку своїми силами побудовано укриття, і дитячий садок уже тиждень як працює, а не працював майже півтора року. В Удайцях зараз штурмом іде своїми силами будівництво укриття при закладу освіти Удайцівська школа.
У ході роботи сесії Линовицької селищної ради депутати приділили увагу і питанням, пов'язаним з ремонтом протирадіаційного укриття по вулиці Якова де Бальмена та монтажем системи пожежної сигналізації у приміщенні Линовицького ліцею.
На вимогу служби ДСНС у Чернігівській області дані приміщення, де знаходиться така величезна, повинно бути обладнано пожежною сигналізацією і знаками евакуаційними. Ми замовили проект вартістю 28 тисяч, і проектно-кошторисна документація зроблена, і вартість цих робіт 269 тисяч 763 гривні.
Жваву дискусію серед депутатів та присутніх на сесії місцевих жителів викликали питання земельні, продаж майна на аукціоні та заборона діяльності Української православної церкви Московського патріархату на території Линовиці.
Заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території Линовиці. Піде таке рішення? Поіменно голосуємо.
Загалом у ході роботи сесійного засідання Линовицької селищної ради за 1,5 години було прийнято ряд важливих рішень, спрямованих на розвиток громади.
І кошти ці надали якийсь фонд.